Обман, зрада та неймовірна боротьба за правду. Оксана втратила доньку, або принаймні так їй сказали, але випадковий візит до РАЦСу змусив її поставити під сумнів усе, у що вона вірила раніше. Чи справді її дівчинка померла, чи просто стала жертвою жахливого обману. Розпач і біль перетворилися на рішучість. Разом із вірними подругами Оксана починає небезпечну боротьбу проти могутніх людей, які готові на все, щоб приховати правду. Корупція, підкуп і зрада. Чи зможе молода жінка повернути свою дитину і довести, що справедливість таки існує? Дізнайтеся правду, яка розчулить та надихне, бо материнська любов здатна здолати навіть найтемніші перешкоди. Дівчинка, яку повернула зима. Шлях до нового початку. Осінь. Серед тихого кладовища, де золотисте листя дерев вкриває землю, а вітер шелестить поміж соснами, Оксана стояла біля маленької могилки своєї донечки. Її руки стискали холодні поручні огорожі, а очі втупилися у свіжий ґрунт, де працівники ритуальної служби вже закінчували свою роботу. Крихітний хрестик тепер стояв там, де Оксана залишила частинку свого серця. «Оксано, ходімо вже», – прошепотіла Галя, одна з її подруг, обійнявши її за плечі. «Усе зробили як треба. Твоя маленька дівчинка тепер у спокої». «Так, Оксано, досить себе мучити», – додала інша подруга Марина. Але Оксана не відповідала. У її голові вирували думки. Чому це сталося саме з нею? Чим вона заслужила такий біль? За що їй таке покарання? Рік тому життя Оксани було зовсім іншим. Вона працювала секретаркою у компанії молодого та успішного підприємця Дмитра. Дмитро займався виробництвом офісних меблів, і між ним та Оксаною швидко зав'язалися романтичні стосунки. Оксана знала, що Дмитро одружений, але його запевнення про те, що шлюб з Аліною – це тільки формальність, давали їй надію. «Ми з нею чужі люди», – казав Дмитро. «Якби не бізнес, давно б розлучилися». Його слова були підкріплені вчинками. Дмитро майже постійно залишався у маленькій квартирі Оксани, яку вона отримала як сирота. Він піклувався про неї, захищав від зайвого стресу на роботі. А коли вона завагітніла, його щастю просто не було меж. «Нарешті, Оксано, я мріяв про дитину. Тільки ти змогла мені подарувати цю радість», – казав він, цілуючи її. Дмитро знайшов для неї приватну клініку, забезпечив найкращого лікаря. Їхні стосунки в офісі стали секретом. Усі знали, але мовчали, адже Аліна, дружина Дмитра, інколи приїжджала перевірити справи.
Аліна була жінкою з характером. Вона отримала бізнес у спадок від батька і дозволяла Дмитрові тільки керувати, але не володіти. Її холодний погляд і манери не залишали сумнівів. Ця жінка не поступиться нічим. Вона ніколи не звертає на мене уваги, якось сказала Оксана подругам. Для неї я просто працівниця. І не треба, Оксано, відповідала Галина. Головне, що Дмитро тебе любить, а все інші дрібниці. На 38-му тижні вагітності все пішло не за планом. Це був звичайний суботній вечір. Дмитро був у Оксани вдома. Вони пили чай із тістечками, коли раптом вона відчула гострий біль у животі. Що це? Дмитро, щось не так, простогнала вона, стискаючи живіт. Дмитро, не чекаючи на швидку, підхопив її на руки і кинувся до машини. Вони мчали до приватної клініки, де на них уже чекали. Це ще рано, шепотіла Оксана, поки Дмитро стискав їй руку. Ще ж 2 тижні. Лікарі зустріли їх у передпокої. Дмитра попросили залишитись у коридорі. Пологова зала залишалася зачиненою, і він тільки чув уривки слів. Критичний стан, потрібна операція, дитина. Коли двері нарешті відчинилися, лікар із сумом подивився на Дмитра. Ми зробили все можливе. Оксана буде жити, але дитину врятувати не вдалося. Дмитро застиг, він не міг повірити. Коли лікар вийшов, він зайшов до Оксани. Її очі були заплакані, але вона зустріла його погляд і тихо сказала: «Де наша дівчинка?» Він мовчав. Її крик розрізав тишу. Після похорону Оксана пішла до РАЦСу за свідоцтвом про смерть доньки. Осінній вітер дмухав у відчинені двері РАЦСу, ніби додаючи ще більше холоду до й без того напруженої атмосфери. Оксана сиділа на лавці біля вікна, намагаючись не втратити рівновагу після пережитих днів. Її подруги Галина та Марина стояли поруч, стараючись її підтримати. Вони тільки-но зайшли до приміщення, щоб оформити свідоцтво про смерть її доньки, і тепер чекали своєї черги у довгому списку людей, що заповнили зал. Оксана поглянула на подруг, наче шукаючи відповіді. Дівчата, а навіщо це взагалі потрібно? Це хіба щось змінить? Потрібно, Оксана, тихо сказала Галя. Документи потрібні, мало що, це життя. Зроби це зараз, щоб більше не повертатися до цього питання ніколи, підтримала Марина. Оксана кивнула, не сперечаючись. У неї вже не було сил. Її тіло і розум наче жили окремо. Одне трималося за звичку рухатися, а інше відчувало порожнечу. Щоб заспокоїтись, вона підійшла ближче до вікна, вдихнути свіжого повітря. Вона вже не чула гомону черги, тільки легке шарудіння паперів і чиїсь приглушені голоси. Тоді вона раптом завмерла. Їй здалося, що голос із кабінету дуже знайомий. Дуже. Вона мимоволі напружилась. Дмитро, Аліно, вітаю вас із народженням донечки, прозвучав голос співробітниці РАЦСу.
Чіткий, наповнений щирою радістю. Ви така чудова пара. Впевнена, ви будете прекрасними батьками. Дмитро, Аліна. Оксана вхопилася за підвіконня, відчуваючи, як земля вислизає з-під ніг. Вона ледь могла дихати, але змусила себе прислухатись. Дякуємо. Почула вона спокійний голос Дмитра. Ми дуже довго чекали на цей момент. Донечка – це наше щастя. Оксана ледь не впала. Її подруги одразу її підхопили. Оксано, що з тобою? Забідкалася Світлана. Тобі зле? Тихо, прошепотіла вона, вказуючи на кабінет. Це Дмитро та Аліна. Вони говорять про дитину. Про яку дитину? Здивовано запитала подруга. Може, тобі здалося? Але Оксана вже більше нічого не слухала. Її ноги самі несли її до дверей кабінету, які вже були відчинені. Вона зазирнула всередину і завмерла. За столом сидів Дмитро, а поруч із ним Аліна, одягнена дорого та елегантно. Вона тримала на руках згорток із немовлям. Оксана відчула, як по її шкірі пробіг холод. Це було те немовля, якого вона не встигла навіть побачити. Її дитина. Це неправда, прошепотіла Оксана і увірвалася в кабінет. Дмитро! Її голос розрізав повітря. Дмитро здригнувся, а Аліна глянула на неї з такою самовпевненістю, наче знала, що цей момент настане. Що це означає? Закричала Оксана. Це моя дитина, як ви смієте? Співробітниця РАЦСу розгубилася, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Оксано, не кричи, я все поясню, почав Дмитро, але вона вже не слухала. Поясниш? Та ти вкрав мою доньку. Як ти міг? Я втратила її, а ти просто віддав її їй. Оксана показала на Аліну. Слухай. Аліна встала з місця, тримаючи дитину на руках. У тебе нічого не було. Ця дитина наша, ми справжня сім'я, а ти просто епізод у житті Дмитра. Ці слова стали останньою краплею. Оксана впала на коліна і кричала від болю та відчаю. Її подруги підбігли, намагаючись її підняти, але вона тільки плакала. У той день все перевернулося. Оксана зрозуміла, що її обманювали від самого початку. Дмитро та Аліна використали її як сурогатну матір. Її донька була живою, але тепер належала не їй. Оксана сиділа на дивані у своїй невеличкій квартирі, обхопивши голову руками. Подруги Галина та Марина тихо гомоніли на кухні, намагаючись її не турбувати. Але вона їх не чула. У голові крутилися всі події, які вона бачила. Як? Як він міг? Прошепотіла вона, не підіймаючи голови. Відчуття обману, болю та люті розривали її зсередини. Дмитро, її Дмитро, якого вона вважала своїм коханим, з яким вона мріяла побудувати сім'ю, відмовився від неї так легко. Але найбільше її розривало відчуття, що її дитина жива, а він забрав її. Оксано, ти хоч їла щось? Обережно запитала Марина, зазираючи у вітальню. Не хочу, коротко відповіла вона.
Потрібно хоч щось поїсти, додала Галина. Ми все ж таки залишимося сьогодні з тобою, добре? Оксана нічого не відповіла, але подруги розуміли, вона не в змозі залишитись одна. На ранок Оксана підвелася з ліжка, немов би з новими силами. Її очі світилися рішучістю, а голос був твердим. Я не відступлю. Якщо поліція не допоможе, я знайду інші шляхи. Що ти хочеш зробити? Насторожено запитала Галина. Я піду в лікарню, відповіла Оксана. Хай мені покажуть усе: акт про смерть, свідоцтво про народження та будь-що. Я хочу бачити все на власні очі. Марина скептично подивилася на подругу. Але ж лікарі можуть відмовити. Дмитро та Аліна багаті, вони могли підкупити їх. Я все одно піду. Якщо треба, я влаштую скандал, але я мушу дізнатися правду. Оксана прийшла до клініки, де народжувала. Лікарня зустріла її холодними білими стінами і запахом дезінфекції. У реєстратурі вона твердо заявила, що хоче побачити головного лікаря. Її пропустили в кабінет, і за кілька хвилин вона сиділа напроти жінки в окулярах, яка тримала перед собою її медичну картку. Пані Оксано, я розумію ваш біль, почала лікарка спокійно, але ви повинні зрозуміти, це був трагічний випадок. Ми зробили все можливе. Покажіть мені документи, перервала її Оксана. Які саме? Акт про смерть моєї дитини, свідоцтво про її народження, все, що стосується тієї ночі. Я хочу знати. Лікарка зітхнула і поглянула на медсестру. Принесіть необхідні документи. За кілька хвилин Оксані принесли папери. Вона гортала їх зі швидкістю, шукаючи хоча б якісь підозрілі деталі. І раптом: «Це не мій підпис», – вигукнула вона, вказуючи на сторінку. «Я не підписувала дозвіл на поховання». Лікарка зблідла. Ви впевнені? Абсолютно. Оксана глянула на інші документи. Її охопило відчуття, що щось не так. Вона помітила, що дані про дитину, яка нібито померла, були записані іншими почерками і виглядали, ніби на швидкоруч внесені правки. «Ви приховали мою дитину!» – закричала вона. Лікарка намагалася її заспокоїти, але Оксана вже знала – правда зовсім поруч. Вийшовши з лікарні, Оксана розповіла подругам про свої здогадки. Потрібно щось робити, але я не знаю як, розгублено сказала вона. Можливо, звернутися до журналістів, запропонувала Марина. Це дуже ризиковано, відповіла Галина, але може спрацювати. Саме в цей момент до них підійшла молода жінка. Очевидно, це була медсестра. Вона озирнулася, ніби перевіряючи, чи ніхто не чує і не бачить її. А потім прошепотіла. Пані Оксано, я все знаю. Ви маєте рацію, ваша дитина жива. Що? Оксана ледь не впала, але жінка підтримала її. Тихо, будь ласка, я медсестра з тієї ночі. Я бачила, як ваша донька народилася здоровою. Її передали іншій жінці. Хто це зробив? Прошепотіла Оксана, ледь стримуючи сльози. Ваш Дмитро. Вони підкупили лікарів.
Отримавши підтвердження, Оксана не зупинилася. Вона знову звернулася до поліції, але цього разу з медсестрою, яка погодилася свідчити. Розслідування розпочалося, і факти почали випливати на поверхню. Дмитро та Аліна справді підкупили лікарів, підробили документи і викрали дитину, видавши її за свою. У поліції медсестра розповіла про все, що знала. Я була на зміні тієї ночі. Оксану привіз чоловік, який потім кивнув головному лікарю, як на знак подяки. Її швидко перевели в операційну, хоча потреби в цьому не було. Я не розуміла, що відбувається, але мені сказали вийти. Потім я побачила дитину, але дані на браслеті були змінені. Слідчий уважно слухав і робив якісь нотатки. Ви розумієте, що ці свідчення – це тільки слова? Запитав він. Так, але ви можете перевірити базу даних лікарні. Раніше там усе було записано, а тепер дані підчищені. Ви маєте подивитися, хто і коли вносив зміни. Це складно, але можливо, задумливо сказав слідчий. Якщо ваші слова таки підтвердяться, це буде великим проривом. Після свідчень медсестри розпочалося офіційне розслідування. Поліція вилучила сервери лікарні, перевірила записи камер спостереження та опитала персонал. Кілька лікарів мовчали, але один із молодих медиків таки підтвердив, що бачив, як головний лікар зустрічався з Дмитром тієї ночі і підписував якісь документи. Найбільш переконливими виявилися записи з камер. На них видно, як Дмитро передає конверт головному лікарю, а потім з'являється жінка, яка за описом дуже нагадує Аліну. Є всі підстави вважати, що ваша дитина таки справді жива, повідомив слідчий. Розслідування набирало обертів. Перевірки в пологовому будинку стали звичною справою, і головний лікар, який завжди виглядав самовпевненим, тепер ходив із похмурим обличчям. Дмитра та Аліну викликали на допит. Вони спершу трималися впевнено. Ми порядні люди, як ви можете нас у чомусь підозрювати? Обурювалася Аліна. Моя дружина дійсно народила дитину, додав Дмитро. У неї була не дуже помітна вагітність. Слідчий вислухав їхні версії, але повідомив про призначення генетичної експертизи. Саме ця новина змусила пару втратити контроль. Вони розуміли, що тест усе викриє. Невдовзі перед проведенням експертизи Дмитро та Аліна вирішили покинути країну. Вони взяли дитину та намагалися перетнути кордон, але були затримані. Поліція діяла швидко, адже підозрювані порушили підписку про невиїзд. У відділку Дмитро першим зламався. Він у всьому зізнався. Це був наш із Аліною план, сказав він із тремтінням у голосі. Ми хотіли дитину, але Аліна не могла народити. Тоді ми вирішили знайти просту дівчину, яка могла б виносити малюка.
Він розповів, як саме вони підкупили лікарів. Головний лікар викликав Оксани передчасні пологи, провів операцію та передав немовля Аліні. А щоб замести сліди, підмінив документи, а Оксані підсунули мертвонароджений плід від іншого випадку. Зізнання Дмитра стало ключовим моментом у справі. Аліна, почувши, що її чоловік видав усі деталі, була у люті. «Та ти слабак, як ти міг усе розповісти?» «Я втомився брехати», – тихо відповів той. Головний лікар, кілька його колег і навіть працівник моргу, який допоміг оформити документи, постали перед судом. Їх засудили за підробку документів, викрадення дитини та інші злочини. Аліну та Дмитра також визнали винними. Їм призначили покарання. Через 2 місяці після того, як розпочалося розслідування, Оксана вперше побачила свою донечку. Маленька Марічка була в будинку маляти, куди її тимчасово передали для затримання тієї парочки. Коли Оксана взяла дівчинку на руки, сльози текли самі собою. «Марічка, моя маленька дівчинка, я нікому більше тебе не віддам». Подруги, які увесь цей час були поруч, також не стримували своїх емоцій. «Ну, Оксано, тепер у тебе точно все буде добре», – сказала Галина, обіймаючи подругу. «А ім'я яке обрала?» – запитала Марина. «Марічка», – відповіла Оксана. «Мені завжди подобалось це ім'я». «Правильно», – підтримала Галя, – «під захистом Богоматері. Нехай буде твоя донечка». Оксана посміхнулася так, нехай її береже Бог. Зима принесла у життя Оксани нову надію. Пухнастий сніг вкривав вулиці, дерева і дахи будинків, немов стирав усю ту сірість, яка була ще вчора. Оксана, тримаючи Марічку на руках, дивилася у вікно на зимовий пейзаж. Її серце билося спокійно та впевнено. «Тепер усе буде по-іншому», – сказала вона, тихо гойдаючи донечку. Її життя почалося з чистого аркуша, і хоча шлях до цього був складним, Оксана знала одне – найголовніше тепер у її руках.